Привіт-привіт, малята! Рада вас вітати на занятті з фізичної культури. Починаємо ми з розминки, яка називається голова, плечі, коліна, пальці. Приготувалися! Фух, молодці! Сьогодні ми з вами будемо ходити по канату. У мене, бачите, такий великий гарний канат у формі кола лежить. Вдома ви можете зробити канат з підручних засобів. Це може бути якийсь пояс або ремінь, або згорнуте простирадло. Попросіть батьків, щоб вам допомогли. Можна також використовувати скакалку. І так, спочатку ми з вами будемо ходити передом. Для цього ручки на поясі, наступаючи на канат, тримаємо спинку рівненько, ми проходимо. Я це роблю у взутті, ви вдома це робите босоніж, щоби ваші ніжки відчували канат, і таким чином ви будете робити собі масажик стопам. Рівненько тримаємо спиночку, проходимо три кола. Так, ще два ми вже пройшли. Так. І третє.
Так. Ось таким чином. Потім повертаємося правим боком, стаємо серединкою стопи на наш канат і приставним кроком ходимо. Спинка тримається рівненько, ручки наші на поясі. Ось так. Проходимо. Так. І вам потрібно пройти також три рази. Після цього повертаємося лівим бочком і так само виконуємо цю вправу, переставляючи ніжку до ніжки. Спинку тримаємо рівненько, серединка стопи наступає на наш канат. Ось таким чином теж проходимо з вами три рази. О, молодці! А зараз ми з вами будемо удосконалювати стрибки у висоту з місця. Для цього потрібно повісити брязкальце або колокольчик на п'ятнадцять сантиметрів вище витягнутої руки дитини. Дитина підходить, стає зручно і, штовхаючись обома ніжками, дострибує до брязкальця або колокольчика. Ось таким чином. Дивіться, щоб приземлення було на півзігнуті ніжки. Виконайте до десяти разів. Що ж, і наостанок ми з вами пограємо в гру по рівненькій доріжці. Будемо ходити по колу і виконувати рухи разом зі мною. По рівненькій доріжці крокують наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці побігли наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці стрибають наші ніжки. Раз, два, раз, два. Ой, на нашій на доріжці ямка в ямку. Бух!
Із ямки. Ух! По рівненькій доріжці крокують наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці побігли наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці стрибають наші ніжки. Раз, два, раз, два. Ой, на нашій на доріжці ямка, в ямку. Бух! Із ямки. Ух! По рівненькій доріжці та крокують наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці побігли наші ніжки. Раз, два, раз, два. По рівненькій доріжці стрибають наші ніжки. Раз, два, раз, два. Ой, на рівненькій доріжці ямка в ямку. Бух! Із ямки. Ух! По рівненькій доріжці втомились наші ніжки. А ось і наш дім. Ми там живемо в нім. Ну що ж, малята, дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей. Пока-пока.